Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Весна – сприятливий час для пересадки орхідей і для відділення діток з квітконосів і пеньків. Я в описі додам ссылку на відео, в якому я відділяла дітку з квітконоса. А сьогодні я буду відділяти діток, які виросли на пеньках після омолодження орхідей. Вони вже великі, в них достатня кількість листя і багато коріння. Перед тим, як відділити діток від пенька, я рослини замочила. Так само, як я це роблю під час поливу на двадцять-тридцять хвилин. Оскільки у діток вже більша частина коріння занурилася в ґрунт, і його треба намочити, щоб воно стало більш пружне і не пошкодилось під час відділення. Також я приготувала секатор з довгими тонкими лезами, попередньо обробленими спиртовмісним розчином. Порошок активованого вугілля для того, щоб обробляти зрізи. Горщики різного розміру в залежності від розміру кореневої системи діток. Попередньо замочений мох сфагном, марлева серветка, склянка з водою, щоб зволожувати серветку, і попередньо замочила соснову кору. Якщо дітку, яку я відділила з квітконоса, я садила в мох, чистий мох, то цих діток я буду садити у кору, змішану з мохом. Більша частина буде складати кора. Треба обдивитися дітку з усіх боків, щоб визначити місце зрізу, щоб не пошкодити молоді корінці і десь поближче до самого пенька. Ось від пенька ми відділили, а тепер обережно треба вийняти все коріння із горщика. Ось яка гарна дитинка. Зараз місце зрізу я оброблю порошком активованого вугілля. А ось ці повітряні корені я прикрию вологою марлевою серветкою для того, щоб вони також зволожились, і відкладу на декілька годин.
Ось так. А пеньок я відставлю і буду поливати десь раз на три тижні. І в нього ще достатньо коріння живого, і, можливо, виросте ще одна дитинка. Так само я відділю діток із цих двох пеньків. Можливо, мені десь доведеться видалити старий корінь або старий листок для того, щоб вони не заважали мені відділяти. Минуло дві години, зрізи підсохли, повітряне коріння зволожилося, і тепер я буду висаджувати діток. Я підібрала горщики відповідно до розміру кореневої системи. Для першої дітки поменше, а для двох інших трішки побільше. На дно я виклала шматочки пінопласту, великі шматки кори і по центру розміщую дітку. А тепер я буду наповнювати горщик більш дрібною корою і додавати мох сфагнум, так, щоб сфагнум розміщувався безпосередньо біля коріння, а біля стінок була кора. Співвідношення кори і сфагнума десь п'ятдесят на п'ятдесят. Верхній шар складається з кори не дуже великих розмірів, щоб корінчикам легше було рости і пробиватися всередину ґрунта. Ще дуже добре, коли верхній шар складається з кокосових чіпсів. Вони закривають коріння, зволожують його рівномірно, і орхідеї дуже швидко нарощують нове коріння. Так само я посажу і ось ці дві дітки. Тепер це цілком самостійні рослини. Перший раз поливати після посадки я буду через три-чотири дні шляхом занурення на п'ятнадцять хвилин, бо ґрунт складається і з кори, і з моху, тому надовше замочувати не слід. А в подальшому я буду орієнтуватися по шпажці, коли орхідеї будуть потребувати поливу. Якщо моє відео було корисне для вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео про подальшу долю цих діток. До нових зустрічей!